Amsterdam, Amsterdam, ja dat blijf ik toch altijd, dat gevoel raak ik nooit kwijt. Amsterdam, Amsterdam, waar ik eens ter wereld kwam, Amsterdam. Ik heb veel gezien op deze aard, maar Mokum is het meeste waar. Amsterdam, Amsterdam, waar ik eens ter wereld kwam, Amsterdam.
Кажуть, принаймні третину туристів, що відвідує Амстердам, в першу чергу приваблюють не історія чи культура, а декілька пунктів у тутешньому законодавстві. Мається на увазі ті, що складають славу голландської столиці як міста вільного та безтурботного. І хоча більшість гостей Амстердама не бажали б панування таких норовів на своїй батьківщині, та чому б не змінити власні погляди хоча б на деякий час? Принаймні для того, щоб зрозуміти все ж таки, це місто розпусти чи місто справжньої свободи. Сьогодні програма «Феєрія мандрів» та я, Ігор Захаренко, пропонуємо вам відкинути зайві забобони та зазирнути разом у незвичайні, своєрідні, а подекуди й шокуючі куточки Амстердама.
Voor je het weet, dan ben je daar getrouwd. Maar ik ben geen Mexicaan, ik hou van de Jordaan. Zo'n hete Mexicaan, ze laat me koud. Amsterdam, Amsterdam, ja dat blijf ik toch altijd, dat gevoel raak ik nooit kwijt.
Моряки, ремісники, торгівці та воїни, що зводили місто на берегах Амстела, були кремезними і витривалими. На їх долю випала важка праця та стихійні лиха. Однак, закінчивши роботу чи впоравшись з черговою повінню, пращури сучасних амстердамців раділи життю від душі, не визнаючи обмежень. З цього приводу філософ Еразм Роттердамський писав, що одноплемінники не мають схильності до жодного серйозного пороку за винятком невеликої слабкості до задоволень, особливо до гулянок. Можна тільки здогадуватись, що саме він вважав серйозним пороком. Однак і чотириста років тому Амстердам вже демонстрував світові власне розуміння пристойності та прав особистості. Спостерігаючи та спілкуючись сьогодні з амстердамцями, розумієш, їх вчинки ґрунтуються на внутрішньому відчутті міри. Це, як на мене, і створює особливу атмосферу розкутості, незворушності та всеприйнятності.
Це єдине місто в Європі, де можна вільно ходити в будь-якому одязі, чи навіть без нього. Так само ніхто не здивується парі, яку ви собі вподобали, чи виявам ваших відчуттів. А
Не гаючи часу, звідси ви можете спостерігати за життям міста.
і не тільки спостерігати, а й вдихати солодкуваті наркотичні аромати, що цілодобово стеляться вузькими вулицями кварталу червоних ліхтарів, адже ми з вами зараз в самому його центрі. Та перш ніж кинутися в наркотичні спокуси, туристам радять відвідати ось такий коледж коноплі. Скоріш за все, в його стінах зміниться ваше ставлення до цього дива природи. І справді, жодної рослини людство не створило стільки корисних речей, як з коноплі. Це їжа і одяг, лікарські засоби та папір, косметика та напої. Ну а більшість інформації, що надає коледж, звичайно присвячена її властивостям викликати задоволення. А за кілька кроків від інфоцентру знаходиться невеличкий музей марихуани та гашишу. Він продовжує конопляну тему своїми історичними експонатами та фактами про різноманітне використання травички останні вісім тисяч років.
Блукаючи серед численних горщиків із тонким гострим листям, можна знайти і цікаву колекцію тютюнових люльок, і навіть перші згадки про застосування марихуани голландськими лікарями проти вушного болю. Виявляється, навіть голландські митці від Рембрандта до Ван Гога створювали свої шедеври виключно на конопляних полотнах. Що вже казати про середньовічний голландський флот? Вітрила, канати, одяг моряків – все це вироблялося з коноплі. Зібрані ж в музеї факти з усього світу про традиції, засоби та культуру споживання наркотиків наочно доводять непереборне тяжіння людей до ейфоричних вражень. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році демократичні голландці, заслухавши думку експертних комісій, легалізували вживання слабких наркотиків. І хоча по закону споживання наркотиків заборонено, на практиці кожен громадянин від вісімнадцяти років може придбати до п'яти грамів марихуани в одному з кофешопів. Це політика терпимості. Виглядають такі заклади, як звичайні кав'ярні, тільки мають додаткове наркотичне меню.
Голландія – єдина європейська країна, де в закладах з назвою «Кофі Шоп» відкрито продають марихуану та гашиш.
Ik heb warm. <laughs> Ja.
Ага.
Kom op Oekraïense televisie.
Oh, it's yeah, cheese and, and something in...
<laughs> Yeah, cheese. Yeah.
Okay.
Uh, you have to roll yourself.
Mm-hmm.
Голландці вірять, дозволивши людям вдаватися до пороку в певних рамках, вони запобігають розповсюдженню важких та небезпечних наркотиків. Ну і, звісно ж, на цьому робляться непогані гроші, особливо за рахунок ласих до вражень туристів. Розуміючи це, місцеве населення доволі схвально ставиться до скупчення кофішопів в центрі міста.
And then you start rolling like that. And you lick. And voila.
Yeah.
It's like cooking. <laughs>
Yeah.
And then you turn.
And then you light.
Ага, окей. Can I smoke?
Yeah.
You
Yes?
Yeah.
sure?
Yeah?
Yeah. Yeah.
Mm-hmm. Окей.
Okay. Three, two, one. Wave.
До речі, в кофішопах можна палити марихуану, гашиш, але заборонено категорично палити прості сигарети. А це тістечко, Space Cake, тобто космічне тістечко. Їсте і летите в космос.
Амстердам недарма називають містом контрастів. Не є виключенням і квартал червоних ліхтарів, де серед досить невиразних споруд можна натрапити на справжні архітектурні пам'ятки. Як, наприклад, ось цей красивий будинок-музей сімнадцятого століття. До того ж, має свій секрет. На його верхніх поверхах знаходиться прихована католицька церква. Вона так і називається – Церква Милостивого Господа на горищі. Потаємні церкви на кшталт цієї будувалися в місті іспанськими католиками за часів панування кальвіністів. В ошатному барочному приміщенні збиралося колись потайки до двохсот парафіян. Звісно, робити вони це могли лише завдяки поблажливості та терпимості влади. Сторонні потрапити до церкви не мали можливості, адже на перших поверхах було помешкання хазяїна будинку досить заможнього купця Яна Хартмана. Власне, на його кошти і була зведена церква. Інтер'єри кухні, приймальної та зали збереглися з часів Золотого століття і є сьогодні не менш цікавими, ніж самі культові приміщення.
Коли будете гуляти районом червоних ліхтарів, дивіться не тільки вікна, але й поглядайте інколи під ноги, щоб не пропустити ось таку скульптуру.
Додам, що знаходиться така недвозначна композиція неподалік найстарішої в місті церкви. Вона так і називається Аудекерка, тобто Стара церква. Втім, нікого особливо це не бентежить. Ця ж скульптура, що зветься Бель, тобто красуня, навпаки, абсолютно серйозна. Встановлено її інформаційним центром проституції Амстердама на честь працівниць секс-індустрії всього світу. Перепочити від місцевих вражень завжди можна у звичайній кав'ярні. Проте і тут ви не застраховані від несподіванок.
Якщо в кафе ви замовили чай або каву, а вас запитали, а кукіш не хочете? Не ображайтеся, адже кукіш голландською – це печиво.
Якщо легкими наркотиками, на відміну від туристів, амстердамці насолоджуються зазвичай вдома, чарчину чогось міцненького, лікеру або прародича джину Яневера, вони вважають за краще перехилити в дружній компанії. Саме тому місцеву публіку легко зустріти в якомусь з багатьох яневер-барів. В один з таких закладів зазирнув і я. Вейнанд Фокін існує, увага, з тисяча шістсот сімдесят дев'ятого року. Фактично, це дегустаційна зала маленького приватного винокуренного заводу із старими колоритними дерев'яними діжками, автентичними пляшками та перевіреними часом рецептами виготовлення алкогольних напоїв.
В Голландії обов'язково спробуйте єневер або горілка з ялівця. Це той самий джин, який полюбляли пірати та моряки.
І де ж, як не в цих стінах, що дихають історією, познайомишся з голландськими традиціями споживання міцних напоїв. Приміром, чарочки для яневера краще попередньо заморозити для контрастного ефекту від дуже холодного скла та трохи маслянистого яневера. Задоволення посилюється в привітній чоловічій компанії під суто національну закуску у вигляді маленьких шматочків молодого оселедця.
Can I, can I taste?
Daar is niet helemaal niet zoveel.
Sure.
It's all, it's all maybe. Let, let him taste.
Dank u wel. In Ukraine is на здоров'я.
А за сприятливої погоди завсідники бару ось так, по-домашньому, влаштовуються у затишному садочку на задньому дворі.
Op de hoek van een steeg zijn de zanger en steeg als een plaatje. Amsterdam zonder straatzang is dicht.
Де є попит, там обов'язково з'явиться пропозиція. Доступні жінки потягнулися до Амстердама за легкими грошима. А щоб привернути увагу на темних вулицях, повії стали носити ліхтарі з червоними скельцями.
Iedereen komt graag bij
Така реклама, до того ж, додавала таємничості, приховувала вік і часто густо відсутність привабливості нічних метеликів. Згодом трудівниці сексу почали селитися в кварталі неподалік від порту та чекати на своїх клієнтів біля відкритих вікон під червоними ліхтарями.
Tante Saar heeft de kop.
До речі, сучасні повії Амстердама є рівноправними членами суспільства, приватними підприємцями, що сплачують податки і відрахування до страхових фондів, а їх інтереси і права відстоює потужний професійний союз. Йдучи назустріч клієнтам, вони покращують рівень обслуговування, як і в будь-якому іншому сервісі. Наприклад, коли деякі відвідувачі почали вимагати чеки, у багатьох повій з'явилися касові апарати.
Onmiddellijk verdwijnen.
Нічне життя злачного кварталу підпорядковане своїм неписаним законам. Але головна порада для приголомшених екзотикою туристів – не втрачати пильності на вузьких вулицях. Не є виключенням і ця найвужча вулиця міста. Але район досить безпечний, адже усі зацікавлені в напливі туристів. І хоч фотографувати та знімати в районі категорично заборонено, для феєрії мандрів було зроблено виключення. А ще нам дозволили зняти кімнату, де продають кохання. Ліжко, умивальник, правила поведінки та кнопка визову сек'юріті служби безпеки на випадок, якщо клієнт буде вести себе погано.
Wordt ze tachtig jaar.
Яких тільки епітетів не чуло це місто. Хтось вважає його найромантичнішим у світі, а хтось звинувачує в усіх смертних гріхах. Одні в захваті називають його Північною Венецією, а інші жахом Новим Вавилоном. От тільки байдужим до себе Амстердам не залишає нікого. Адже цьому місту космополіту невідомі обмеження і страхи. Його призначення – дарувати свободу, вибір та можливості. Найкраще ж ви це відчуєте, безумовно, при особистому знайомстві. Тож вибір за вами, Муткунен! З вами був я, Ігор Захаренко та Феєрія Мандрів. Зустрінемось! Дуй!